І сьогодні Yuriy Derevyanko, народний депутат України, готовий це прокоментувати. Добрий ранок, пане Юрію. Отже, ну що, давайте розпочнемо з вчорашньої її заяви. Юлії Володимирівни сказала про те, що ми виходимо з переговорного процесу щодо формування коаліції і переходимо в опозицію. У нас є одразу коментар. Давайте згадаємо, як це було, після чого обговоримо.
Ми з сьогоднішнього дня переходимо в опозицію парламентську до діючої влади. І ми вважаємо це єдине правильним рішенням. Інакше ми можемо просто, як демократичні сили, бути ширмою, прикриттям до всього неподобства, що робиться за лаштунками.
Батьківщина себе не бачить в коаліції, вона не хоче бути присутньою на «Титаніку» у вигляді коаліції, яку, можливо, зіб'ють за рахунок політичного найманства, а далі віз дорогу покаже.
Пан Литвин каже, що не хоче бути присутнім на «Титаніку». Ми знаємо, яка доля спіткала цей корабль, але якщо говорити про вашу думку, як ви думаєте, що трапилось? Спочатку вісімнадцять законопроектів, потім п'ять умов не узгодили, не вийшло. Чому?
Ви знаєте, позиція «Батьківщини» свідчить про те, що дві найбільші фракції повинні докуповувати чи до переконувати позафракційних депутатів, формувати фракції і тільки таким чином формувати коаліцію. От, це вже абсолютно остаточно, тому що ця заява публічна. І це означає, що е, під час панамського скандалу от, це буде зробити, мабуть, ще не так просто.
Угу. Про панамський скандал ми з вами трошки згодом поговоримо. Зараз змінимо вектор розмови. Євгеній Дейдей зараз з нами на прямому зв'язку. Мені підказують. Пане Євгенію, добрий ранок вам.
Доброе утро.
Отже, ну розкажіть нам останню інформацію. Сьогодні, як відомо, ну ми, ми прочитали зранку, що там відбулися якісь події в Держбюро розслідувань. Що там відбувається, розкажіть нам.
Ну, э, мы выбрали голову, выбрали секретаря. Секретаря предложил я, это Наталья Севастьянова. <coughs> Почему? Потому что я считаю, что как бы это достаточно квалифицированный юрист. Вот, и э, работа секретаря — это достаточно кропотливая работа, это надо вести очень много протоколов, очень сильно вникать в эту тему, поэтому я думаю, что со временем мы сможем увидеть уже результаты работы нашей комиссии. Мы вот буквально э, в понедельник уже снова будем собираться, не, в пятницу, в пятницу снова будем собираться уже как бы с наработанными материалами. Вот, и будем дальше продолжать работу. Я думаю, что как бы, э, ну, первое заседание, оно наше в полном составе особо как бы не дало никакой такой работы, кроме как, э, ну, э, мы выбрали секретаря и голову. И нам голова как бы дал там чуть больше недели, чтобы мы наработали все материалы, и в пятницу мы уже
Пане Євгене, а проясніть нам, проясніть нам, будь ласка, що ще потрібно зробити? Тобто, що в пріоритеті з завдань?
в приоритете. Ну, мы сейчас вырабатываем э, саму анкету, по которой э, кандидаты будут заполнять, то есть там данные свои и так далее. И на это на самом деле уйдет очень много времени.
Поэтому я еще раз говорю, что как бы на самом деле там первые какие-то плоды работы начнутся с пятницы, и уже в пятницу мы сможем более детально комментировать всю ситуацию.
От тоді якраз ми з вами зв'яжемось і в прямому ефірі попросимо ваш коментар щодо цього. Євген Дейдей був разом з нами. А, а от е, пан Юрій в цій студії, як ми з вами е, говоримо про коаліцію, і ви так зачепили тему цього офшорного скандалу, як це вплине. Але е, якщо говорити про е, слова президента, про іншу заяву президента, що от е, коаліція сформується, повинна бути сформована, в тому числі і обраний уряд, і новий генпрокурор, навіть пан Порошенко буде радитись з главами фракцій перший робочий день Верховної Ради. У вас сподівання тут які?
Ну, ми про коаліцію вже багато проговорили, і я думаю, що це просто є не що інше, як спроба зберегти одних збанкрутілих політиків разом з іншими. Ми бачимо, що цей процес триває вже більше як два місяці. От, політична партія «ВОЛЯ» не буде входити в коаліцію і не буде голосувати за будь-які кадрові питання по коаліції, тому що е, саме ці політики, саме ці фракції, ці політичні сили продемонстрували за два роки свою нездатність не те, що здійснювати реформи, а навіть нездатність робити найважливіші для країни речі.
Чому?
Це боротися з корупцією, і ці всі наслідки, і ці факти всі, які ми сьогодні в країні бачимо, це якраз їхнє небажання боротися з корупцією. От, вони не здійснюють е, ніяких ніякої підтримки ні на малому бізнесу, ні середньому, те, що було задекларовано. Тобто вони не роблять нічого. Натомість люди зубожіють, натомість ми маємо е, девальвацію найбільшу, найбільшу у світі, інфляцію найбільшу у світі. От, і е, попри це в кожному напрямку, де критично важливий для відчуття гідності українця, так само маємо проблеми. І е, корупція е, в найвищому рівні, і е, відсутність реформ в Генеральній прокуратурі, і е, відкати, і хабарі на всіх рівнях. Тому я вважаю, що це спроба просто зберегтись, не піти на вибори, спроба один одного підстрахувати зараз за рахунок, власне, позафракційних, за рахунок тих, хто сьогодні в, це, в цих договорняках ганебних буде брати участь.
Одним словом, загалом це все називається криза. От яким чином можна подолати цю кризу, зокрема політичну? Вчора наші кореспонденти з'ясовували це у киян. Давайте послухаємо їхні думки.
Змінювати Верховну Раду і Кабмін, але е, не факт, що це змінить ситуацію на краще. Не бачу перспективи, така, яка от раз і назавжди в один момент зробить щось в позитивний бік.
Мабуть, молодь, яка підростає, може щось зможе змінити в цій країні. А так, я думаю, зараз навряд чи щось вийде.
Выборы. Правительство должно появиться. Реально будет заниматься проблемами.
Что-то нужно менять в правительстве, это в первую очередь. Страна у нас шикарная, отличная, но я думаю, что все проблемы идут от руководства.
Всех убрать до единого.
Тільки військова революція, тільки військові зараз здатні взяти, ну, владу в свої руки. Чітко і надійно.
Жорстко повинен працювати закон. І для тітушок, і для діток тих, знаєте, як вони, мажорів, от, і для простих.
Вчора Ірина Луценко заявила про те, що вже є відповідна кількість депутатів для формування коаліції. Ми знаємо, що це двісті двадцять шість, можливо, там трошки більше, я не знаю. А от дивіться, ну дійсно, ви сказали про те, що не здатна в тому форматі, якому була коаліція, в, якось вирішити ось цю кризу. Можливо, коаліція на двох, можливо, їм вдасться це зробити.
Ну, єдиний шанс — це коаліція на двох залишається, плюс позафракційні. І коли ми говоримо і питають у телеглядачів, що треба зробити, щоб вийти з цієї кризи, на мій погляд, треба якнайшвидше і якнайчастіше перезавантажувати владу, тобто і Верховну Раду в тому числі, для того, щоб прийшли люди з іншим світоглядом, люди і проєвропейські, і люди проукраїнські, для того, щоб ми мали шанс мати рух вперед. А бачите, зараз...
А постійне перезавантаження – це рух вперед?
Постійне перезав... Звичайно, постійне перезавантаження – це рух вперед. Тоді, коли ви можете за дуже короткий період часу, не розчаровуючись, дати гідну оцінку будь-якому політику, його діяльності, його обіцянкам і те, що він реально робить. Адже всі, всі після Революції Гідності обіцяли і боротися з корупцією, і здійснювати реформи, mm. і рухатись вперед. Насправді цього ніхто не робить. Тому для того, щоб не розчаровуватись, для того, щоб люди могли мати можливість е, завести владу і підтримати, власне, тих, хто це може робити, ми повинні, перше, це перезавантажити Верховну Раду після того, коли змінимо закон про вибори. Закон про вибори з відкритими партійними списками, з маленьким прохідним бар'єром, з мінімальним забороною політичної реклами телевізійної або бордової, для того, щоб не гроші були найголовніші під час виборів, а для того, щоб переконання, ідеї, для того, щоб люди були активні. Вони розуміють, що вони можуть ту чи іншу людину підтримати, і вона потрапить у владу. А сьогодні вони цього зробити не можуть, розуміючи, що все залежить від олігархів, все залежить від лідерів партії, все залежить від того, хто в якому буде місці списку і хто кого буде підтримувати.
Зрозуміло, зрозуміло, пане Юрію, дивіться, я вас чому перебиваю, тому що у нас дуже багато тем, а насправді дуже мало часу.
Прошу.
Щодо генпрокурора, також нагадую нашим глядачам, що Петро Олексійович заявив, що в перший робочий день Верховної Ради також буде обрано генерального прокурора, і він буде радитися з фракціями. Хто не може стати, чи змінить він систему, якщо можна коротко.
Ви знаєте, це продовження того самого старого стилю. Коли ми вже два місяці поспіль і депутати, і громадські активісти, і всі говорять, давайте проведемо, давайте ініціюємо проведення конкурсу, давайте відновимо довіру до нового генерального прокурора вже четвертого після Революції Гідності і третього за е, правління президента Порошенка. Давайте це зробимо. Натомість президент цього не робить, ігнорує ці всі вимоги. І в такий кулуарний спосіб буде запропонована кандидатура генерального прокурора. Якщо це буде людина політично прив'язана до партії влади, або якщо це буде людина з близького оточення, то, на превеликий жаль, це може бути чергове прізвище, через рік якого ми будемо знов знімати з посади. Тому що ми пропонуємо і кажемо, давайте проведемо, давайте проведемо цей конкурс. Це буде не тільки довіра, а це ще буде підбір фахової людини, справді, справді фахової, яка зможе врешті-решт почати займатися тією роботою, яку генеральний прокурор повинен робити. І не робив до цього часу жоден з них.
Окей, а хто може не стати?
Ні від «Свободи», ні від «Батьківщини», ні Шокіна.
От давайте прізвище конкретно, хто може стати генпрокурором?
Ви знаєте, я не вважаю, що ми повинні називати сьогодні прізвище, ми повинні запустити процес е, конкурсу. І на цей конкурс з'явиться велика кількість гідних людей.
І провести цей конкурс максимально публічно, максимально відкрито. Так, це не вимога сьогодні закону, але це вимога суспільства. І президент, як е, за Конституцією, гарант Конституції, вносить кандидатуру е, генерального прокурора, він міг би внести переможця цього конкурсу в Верховну Раду.
Угу. Окей, добре, пане Юрій, зрозуміло. Зараз Марк Фейгін, адвокат Надії Савченко, у нас на зв'язку. Поговоримо, зокрема, і про це. Марк Захарович, доброе утро, как нас слышно?
Доброе утро.
Скажите, пожалуйста, не изменила ли Надежда свое решение, когда вы последний раз ее видели, и как она себя чувствует, возможно, вы знаете?
Я ее видел позавчера. Последний раз вчера у нее были консулы Москаленко и Ковтун. Она не только не изменила решение, абсолютно точно она сегодня начала сухую голодовку. Утром, видимо, вот, э, она перестала пить воду, поскольку об этом она твердо еще раз заявила консулам и еще раз дала письменный ряд указаний. Поэтому завтра я у нее буду. Завтра я буду в Ростове-на-Дону и еще раз, так сказать, узнаю ее положение непосредственно от нее, как она и что.
Вчера также Юлия Тимошенко заявила о том, что по ее информации есть якобы договоренность Меркель, Обама и Путин с тем, чтобы освободить Надежду Савченко. Скажите, пожалуйста, вам что-то известно на этот счет?
Вы знаете, мне известна, так сказать, та же информация. Путин отвечал положительно и Керри, и Штайнмайеру, и ряду лиц других, не говоря уже о Лаврове и остальных высокопоставленных чиновников, о том, что принципиально они Савченко отпустят. Только с одной маленькой деталью. Он не говорит, когда. Он не говорит, когда.
А как думаете вы, когда это может случиться?
А сложно, понимаете, гадать за Путина вещь неблагодарная. Понимаете, в голову я им не влезу, всех планов его понимать не могу. Могу фантазировать. Например, его интересует вопрос продления европейских персональных санкций в июне. Почему бы здесь ему не попытаться разыграть карту Савченко в обмен на снятие этих санкций? Понимаете, тут много может быть допущений, которые э, пытаться реконструировать э, за Путина вещь совершенно бесполезна, поскольку параноидальна.
Спасибо большое, Марк Захарович. Услышали вас. Марк Фейгин, адвокат Надежды Савченко, был только что вместе с нами. Yuriy Derevyanko, народний депутат України, в этой студії. Пане Юрію, отже, дивіться, заговорили з вами про коаліцію, заговорили, зокрема, про ось ці офшорні скандали і про генпрокурора. Я от що хотів у вас запитати. Так опосередково ми з вами сказали про ось цей відбиток офшорних скандалів на іміджу президента України, можливо, на іміджу нашої країни. Сьогодні це, зокрема, побачимо і в Голландії, тому що там відбудеться референдум. Але запитання в іншому. Непідслідний президент в ГПУ і НАБУ. Про це повідомили очільники цих відомств. І лише Держфіскальна служба Роман Насіров взявся розслідувати цю справу. Він сказав про те, що Д Ф С буде займатися розслідуванням ось цих скандальних офшорів. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, як ви розцінюєте цей факт, що людина, якої самої знайшли в Лондоні дві незадекларовані квартири, буде займатися розслідуванням ось цих справ?
Я оцінюю цей факт взагалі в загальному факт того, що сталося, як велика, звичайно, ганьба. І мало того, я розслідую, я оцінюю це розслідування, яке, про яке заявив Де Ф Ес, як просто, просто виступити адвокатом у президента. Очевидно, що ніяка Де Ф Ес нічого розслідувати не може, тому що процесуальне керів-, процесуальне керівництво здійснює Г П У, яке сказало, що ніякої розслідування бути не може в тому числі. Тому це просто буде адвокація дій президента щонай-, щонайбільше. Це перше. Друге. Ви знаєте, взагалі ця, ці всі події навколо панамського скандалу говорять про те, що свідомість і взагалі спосіб мислення президента, він є зовсім інший, чим той, який ми собі уявляли ще два роки назад. От. І це так само дуже прикро визнавати, але це величезний удар по довірі, тому що довіра – це є той фундамент, на, на базі якого все може будуватися і здійснюватися.
А це можливо зараз виправити?
Я думаю, що він повинен відкрито пояснити, що відбувається, і те, це, знаєте, найкращий спосіб його поведінки міг би бути зараз. Але загалом ми, як партія «ВОЛЯ», вважаємо, що наша країна, Україна, є більш парламентською республікою. І, на наш погляд, вихід з ситуації міг би бути такий, що президент міг би ініціювати зміни до Конституції з тим, щоб взагалі посаду президента або мінімізувати, або взагалі її скасувати. І це був би найкращий внесок цього президента для того, щоб ми не мали через після революції помаранчевої кожне розчарування з кожним наступним президентом. Тому що, тому що пар-, Це мо-, це може, це може змінити хід історії України.
А навіщо це президенту? І що це може змінити? Пане Юрію, от були б ви президентом?
Чому? Тому що ви бачите, що всі президенти, які були до нього після того, коли Конституція була змінена під час помаранчевої революції, це були постійні проти, проти, постійне протистояння або з гілкою виконавчої влади прем'єр-міністром, і завжди, завжди був розподіл відповідальності, і де було відповідно таке змагання, яке тільки ослабляло Україну. Тому, на мій погляд, він би суттєво міг зміцнити Україну, якщо б виступив з такою неординарною ініціативою, і ми могли б в Верховній Раді ухвалити зміни до відповідні до Конституції, щоб наступний президент мав або дуже мінімальні повноваження, або взагалі цей інститут було скасовано, щоб в нас була повноцінна парламентська країна.
То ви вже зараз,
Це був би найкращий, це був би найкращий спосіб виходу із цієї ситуації, яка зараз є.
то ви вже зараз говорите, як Арсеній Яценюк, потрібно змінити Конституцію для того, аби збалансувати гілки влади.
Я зараз говорю не як Арсеній Яценюк. Арсеній Яценюк багато говорить і мало робить. І мало того, все, що він робить, повністю від, навпаки відрізняється від того, що він говорить. Я зараз говорю, який міг би бути вихід з ситуації, щоб ми не розчаровувалися при кожному наступному президенті, тому що все-таки у нас країна більше парламентська. От. І такий удар по навіть репутації президента сьогодні, це є удар в тому числі по всій Україні і нашому європейському майбутньому в тому числі.
Пане Юрію, двадцять секунд залишається. Буде сформована коаліція наступного тижня чи ні?
Е, Швидше за все так, ми це розуміємо, що зараз питання тільки у ціні е, цієї формування цієї коаліції, швидше за все так.
Зрозуміло вас. Дякуємо за візит до нашої студії. Yuriy Derevyanko, народний депутат України, був разом з нами цим ранком. Ми завершимо наш ранковий блок, але продовжимо ефір телеканалу сто одинадцять Україна. Дякую всім учасникам ефіру. Дякую Каті, якій і передаю слово. Катюш, будь ласка.